Привіт, друзі! Дивіться це відео, якщо ви бачите повідомлення про помилки під час завантаження програми, не знаєте, де знайти щойно завантажений інсталятор, або стикаєтеся з труднощами під час встановлення та запуску програми. У цьому відео ми проаналізуємо всі можливі проблеми, з якими ви можете зіткнутися, від завантаження інсталятора до запуску програми. Що робити, якщо ви не можете завантажити інсталяційний файл програми, тому що браузер блокує завантаження, повідомляючи про наявність вірусу, і на екрані з'являються одне з таких сповіщень? Пригадайте попередження, які могли з'являтися час від часу. Ви заходите на офіційний сайт програми, вибираєте потрібну версію та натискаєте кнопку «Завантажити», але процес блокується. Ця ситуація – типовий приклад того, як працює вбудована у браузер система безпеки. Перед початком завантаження дані перевіряються на наявність шкідливого коду, і якщо система безпеки браузера знаходить щось підозріле, вона блокує завантаження. Як і будь-яке інше антивірусне програмне забезпечення, засоби безпеки вашого браузера далекі від досконалості. Іноді вони можуть працювати зі збоями і видавати хибні попередження. Часто це трапляється під час завантаження маловідомих програм або якщо їхні інсталятори ще не включені до рейтингу безпеки П З, на який спирається функція веб-захисту браузера. Хибне спрацювання – звичайне явище для нових версій програм, які були опубліковані зовсім нещодавно і ще не потрапили до білого списку. Якщо ви впевнені, що певна програма абсолютно безпечна, ви можете примусово розпочати завантаження. Однак завжди краще перестрахуватися та скористатися популярним сервісом VirusTotal для перевірки кожного посилання на наявність шкідливих елементів. Просто скопіюйте посилання для завантаження програми, клацнувши по ньому правою кнопкою миші та вибравши пункт «Копіювати посилання», а потім вставте його у відповідне поле на сайті VirusTotal. VirusTotal – це безкоштовний сервіс для аналізу підозрілих файлів і посилань на наявність вірусів, троянів, черв'яків та інших видів шкідливого П З. Він об'єднує потужність понад шістдесяти антивірусів, які перевіряють об'єкт на шкідливий код. Навіть якщо один антивірус вважатиме ваш файл або посилання підозрілими, сервіс повідомить вам про це. Навпаки, якщо сервіс підтвердить, що посилання безпечне, ви можете примусово завантажити потрібний файл. Натисніть, щоб завантажити його, і коли браузер повідомить, що це шкідливе П З, та виберіть «Зберегти файл». Або відкрийте розділ завантажень у браузері і натисніть «Зберегти», щоб підтвердити збереження файлу.
Щоб перестрахуватися, ви можете ще раз перевірити завантажений файл за допомогою VirusTotal, указавши його розташування на комп'ютері. Якщо все гаразд, запустіть файл та встановіть програму. Як знайти щойно завантажений файл? Якщо ви не знаєте, де знайти щойно завантажений файл, перевірте папку завантаження. За замовчуванням усі файли, завантажені з інтернету, потрапляють саме туди. Ви можете знайти її, обравши провідник Windows, цей П К, завантаження. Щоб полегшити пошук, відсортуйте вміст папки за датою. Якщо потрібного файлу немає в папці завантаження, можливо, шлях збереження за замовчуванням було змінено. Щоб знайти завантажений файл, відкрийте браузер, перейдіть у меню «Завантаження», перегляньте список останніх файлів та натисніть «Показати в папці». Цей простий прийом відкриє каталог, що містить потрібний файл. У будь-якому браузері ви можете відкрити розділ завантажень, натиснувши контрол J, а потім перейти до папки, де збережено файл. Двічі клацніть по ньому, щоб запустити. Що робити, якщо інсталятор не запускається або відкривається занадто довго? Що робити, якщо ви запускаєте інсталятор, на екрані з'являється синє обертання коло, але нічого не відбувається? Перед початком встановлення операційна система та антивірус перевіряють файл на наявність шкідливого коду. Час перевірки залежить від наявності підключення до інтернету та його швидкості. Чим повільніше з'єднання, тим довше триває перевірка. Якщо ваш exe файл взагалі не відкривається, переконайтеся, що у вас є активне підключення до інтернету. Якщо при спробі запуску інсталятора ви бачите сповіщення «Не вдалося перевірити видавця», це означає, що файл було заблоковано з міркувань безпеки. Якщо ви все ж хочете продовжити, натисніть «Виконати». Однак перед цим обов'язково перевірте файл за допомогою VirusTotal, якщо ви ще цього не зробили. Під час завантаження файл міг бути замінений зараженою копією. Переконайтеся в його безпеці, а потім запустіть встановлення.
Коли Windows захищає ваш комп'ютер. Іноді після спроби запустити інсталятор ви можете побачити сповіщення «Захист Windows Smart Screen запобіг запуску нерозпізнаної програми». У Windows десять є вбудована функція захисту Smart Screen. Кожного разу, коли ви запускаєте програму або відкриваєте файл, Smart Screen звіряє його з базою даних Microsoft. Якщо файл або програма визначені як безпечні, система не буде блокувати їх. Якщо ж вони позначені як шкідливі або ще не внесені до бази, Smart Screen блокує запуск і показує попередження. Якщо ви натиснете «Не запускати», встановлення буде скасовано і сповіщення зникне. Але що робити, якщо вам потрібно встановити програму і ви впевнені, що вона безпечна? Тоді просто запустіть її. Натисніть «Докладніше», «Виконати в будь-якому випадку», і встановлення почнеться. Втім, я все ж рекомендую перевірити файл за допомогою VirusTotal, щоб остаточно переконатися в його безпеці перед встановленням.
Цифровий підпис. Крім того, SmartScreen може блокувати програми без цифрового підпису або з підписом, невизнаним довіреним Microsoft. Цифровий підпис додається розробником або видавцем програми, щоб користувачі могли переконатися в цілісності файлу і впевнитися, що його не змінювали після публікації. Після того, як програма отримує цифровий підпис, її не можна змінити сторонніми особами. Якщо хтось спробує змінити код програми, підпис стане недійсним. Це захищає користувачів від шкідливого П З, адже зловмисники можуть модифікувати програму, додавши шкідливий код, здатний завдати шкоди вашому комп'ютеру. Усі програми з чинним цифровим підписом вважаються перевіреними і зазвичай не викликають підозрів антивірусів чи фаєрволів. Відповідно, вони майже ніколи не потрапляють у карантин. Ви можете перевірити цифровий підпис самостійно, щоб переконатися, що він належить потрібному видавцю. Клацніть правою кнопкою миші по завантаженому інсталятору та виберіть «Властивості». Далі перейдіть на вкладку «Цифрові підписи», де ви побачите ім'я видавця, мітку часу та алгоритм дайджесту. Якщо підпис відносно новий, це може насторожити SmartScreen, адже додавання підпису до бази даних може зайняти певний час. Через це деякі повністю безпечні програми можуть бути тимчасово блоковані захисником Windows. Якщо підпис чинний, можна сміливо продовжувати встановлення. Чому програма працює тільки при запуску від імені адміністратора і як її запустити? Під час спроби запуску з'являється повідомлення про помилку. У такому випадку програмі можуть знадобитися права адміністратора, тому її слід запускати від імені адміністратора. Якщо це ваш власний комп'ютер, зробити це дуже просто. Клацніть правою кнопкою миші по ярлику програми та виберіть «Запустити від імені адміністратора». Цього разу програма повинна запуститися коректно. Іноді програмі потрібні права адміністратора, щоб змінювати певні файли у своєму каталозі всередині папки Program Files. За замовчуванням, звичайні користувачі не мають прав на зміну цього каталогу, лише користувач із правами адміністратора може виконувати такі операції. Тому, якщо програма не запускається або видає повідомлення про помилку, спробуйте запустити її від імені адміністратора. А на цьому все. Сподіваюся, це відео допомогло вам розв'язати проблему. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Дякую всім за перегляд. Бувайте!